У Запоріжжі, в якому я зростав, там ну, просто в моєму кварталі через дорогу від, е, від квартири, де, де я жив, так, то там була так звана реанімація. І там алкашня всього району, вона туди збиралася, і долоньками, які трусилися, оце всі там свої сто, двісті, триста грамчиків зраночку споживали, просто щоб не двинути коні. І я зараз деякі такі коментарі читаю, і вони мені нагадують ту публіку на каналі Добрий Рембат. Зокрема, зокрема, тому що я теж там повз них проходив, там чекав на транспорт, так, і чув їхні розмови. І така, таке враження у мене от з дитинства, з юнацтва складалося, що там просто якийсь епіцентр, епіцентр філософів і максимальних експертів в будь-яких галузях, особливо, звісно, в політичних. От. І там таке враження, що вони зналися краще за будь-яких політиків світу, так, в глобальних заколотах, там, в цих масонських історіях, в там ці всі там соросята і всі ці історії. І я ж кажу, я зараз читаю деякі коментарі у себе на каналі, і у мене таке враження, що хтось конкретно з тієї реанімації мене дивиться і в паузах між стопариками пише мені коментарі. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Поки їду з козаком у робочих справах, то трохи поділюся думками. Скажімо так, я не виокремлюю коментарі на каналі поштучно, я їх виокремлюю за напрямками. За напрямками, звісно, головний, основний усеохопний напрямок – це тотального конструктивізму, позитивізму і перемога центричних слів і дій. Разом з тим, звісно, є цілі напрямки кретинізму, деструктиву, москвороті та інший гній, в якому теж цікаво трохи подлубатися з огляду на низку факторів в контексті цього відео, то саме через те середовище деструктивне запорозького гетто, в якому я зростав, на той час Осипенківський мікрорайон, правий берег, там вже біля самого виїзду до Дніпра. Я, до речі, зараз, коли проходив В Л К у Павлограді, то я туди і звідти їхав через Запоріжжя.
От, треба би було їхати і через Львів, так? Бо як це так, з Донеччини поїхати до Павлограда на примусове В Л К і не зазирнути е, до бабусі дідуся у Запоріжжя? Звісно, ніяк. От. І я ж кажу, там е, це відео спонукав записати коментар щодо того, що чи ви пропагуєте е, націєцентричні наративи, чи ви пропагуєте олір... олігархічні наративи. О, штука якась летить прикольна. Ну, я так сподіваюся, що наша, правда? А, це Баба Яга висить?
Вампір.
Вампіри висять.
Це підари кажуть, Баба Яга.
А, по-нашому вампіри? Ну, не знаю, чи на відео побачите, ні. Козаки там тренуються. Вампіри у них висять. Займаються, готуються, працюють, помагає їм Господь. Е, отже, а тут теж буває, їдеш і наземні роботизовані комплекси там повзають. Всілякі такі цікавинки Донеччини української, так? Так. О. То, я ж кажу, і я прочитав цей коментар і думаю, о, ось він! Ось він той, хто знайшов святий Грааль. Ось він, філософ Стопарика, так, філософ Стопарика, ось він провидець, ось він той, хто бачить суть, хто розгортає все полотно буття і згортає його назад. Ось той, хто пізнав всі елементи, так, хто просто виробляє філософську, хто сам є філософським каменем. Ось він, хто розгадав весь сенс геополітики, так, і бачить наскрізь всі ці кола істеблішменту. Ось він нарешті прийшов до мене на канал і залишив своє нахер нецікаве слово. Так? От, ну, а якщо цікаво, то тільки йому особисто. Ось він той, хто любить замість того, щоб просто брати і робити роботу задля перемоги України. Ось він, хто постійно шукає заколоти, п'яті, п'ятнадцяті, сто п'ятдесят п'яті колони. Ось вони, не все так однозначно. Так, а... І це теж класичний приклад відволь... е, з розфокусування уваги з головного ворога України московитів, їхніх внутрішніх посіпак. Технологія полягає в тому, щоб розфокусувати увагу, е, максимально її розмити, послабити і потроху перетягувати, так? Бо У нас головна зброя не московити, так, не їхні прильоти, не їхня там політика одвічна антиукраїнська, а корупція, там крадії, люди, недоброчесні, олігархи, соросята, ел ге бе те, хто завгодно, хто завгодно, окрім московитів. А московити, вони спочатку прагнуть їх висвітлювати як, ну, там же ж є і добрі люди, вони ж теж їдять хліб, вони ж теж п'ють воду, і вообще, они не такі уж і плохие ребята. Там теж є опозиція, там садять в тюрми, там, там в тюрми садять, він вийшов за Україну, сказав, пуйло, лайно, і йому дали три роки умовно. Нумо молитися на нього, бо це добрий московит. Там та баба в балахонах історії розповідає, так, мільйонні перегляди українчиків. От. І тому я ж кажу, все вони все знають, все вміють, тільки не літають. Традиційно, що я таке? Я таке можу у відповідь написати: закиньте грошей в банку, тому що ніхто з них не закидає гроші в банку. Вони тільки триндіти ладні. У них вдома там, мабуть, п'ятсот мільярдів підписок на всі міжнародні видання, які вони досліджують, аналізують ситуацію всеохопно. Повторюся, все вміють, все знають. Тільки не літають. І не допомагають Україні і українцям. Тільки триндять. Все у них там. Все вони розгадали, всіх вони бачать наскрізь, а ви тут гроші просите, а вам тут всі московити погані. А ми будемо тут сидіти тихенько, триндіти і розгадувати глобальні заколоти. А вони сидять, коли в Україні, тихенько розгадують заколоти свої срані, без московицької пляшки в дупі, з тієї тільки причини, що є прості люди, які живуть за простими принципами. Так, сонце світить, вітер дме, московити вороги, яких треба винищувати в усі доступні способи. Крапка. Все інше – лірика. Долаємо ворогів зовнішніх, внутрішніх. Пишемо мені коментарі, вподобайки ставимо за те, що я регулярно з вами ділюся найрізноманітнішим цікавим шлаком з коментарів на каналі. Ну і, звісно, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Поїдемо зараз, наберемо цей бусик гарних, файних речей і просто будемо працювати. Без історії про наративи олігархату, соросята. Хочуть всіх нас купити, продати і винищити. М-м, ми всіх вас бачимо. Ми не дамо жодної копійки на сили оборони України. Дайте нам ще Нафторубліків, нафторубліків, нефтерубліків дайте нам. Ми будемо триндіти в соцмережах на українців. Отак цей гній сраний робить. Поборемо й це.